Возвишені, навколо дому або з якоїсь однієї сторони зразу спуск такий, то ми повинні розуміти, що це енергія, яка витікає вниз. Якщо ми заходимо до дому, до себе або до когось, і перше, що ми бачимо, це дзеркало, енергія, яка входить в дім і повинна якось там залишатись і служити на благо людям, то вона просто витікає в дзеркало. Так? Тобто є якісь аспекти, які я в подальших відео буду розказувати, які дійсно впливають на те, як ми себе почуваємо. Ось зараз я консультувала жінку, яка питала на рахунок того, що вона якось відчуває слабкість, ніби енергія кудись уходить. Ми роздивляємось, і у неї будинок стоїть збудований, вона сама його будувала, на такій ділянці, яка вирівняна під дім, але вона трішки як на пагорбі. І розумієте, коли ти відкриваєш двері, і перше, що ти бачиш, це спуск.